Доброго дня, мої шановні. Сьогодні на каналі UkraїnaInProgress в нашому етері формат «Аспект», але ж незвичайна програма, тому що зазвичай ми не розмовляємо про актуальні події, більш про процеси, про аналітику, ракурси, перспективи, контексти. А сьогодні така величезна подія – Сирія. Я не намагався робити цю програму, але було багато пропозицій, прохань це зробити, так що отримайте. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ваші коменти. Про Сирію багато хто вже розказав, але всі казали про якісь інші аспекти, про те, що там в Сирії, що може бути в Сирії, чого не може бути, хто там живе і хто як живе, про те, що це буде для інших країн, навіть про Росію розповідали. Але ж я хочу про це поговорити з точки зору України. Що нам з того, з цієї Сирії? Що нам, Україні, від того, що в Сирії змінився режим і диктатор Асад був знищений? Про це і поговоримо. Ставте вподобайки, підписуйтесь, поїхали. По-перше, я вважаю, що з прагматичної точки зору, ну такої утилітарної, це не багато чого змінить, а може і взагалі нічого не змінить. Росія буде також вперед просуватися, якщо зможе, згинути її своїх солдатів, знищувати все, що вона може, своє, чуже, вона буде перти та перти. По-друге, ракети будуть також літати, шахеди, каби. На фронті, я вважаю, нічого не зміниться. Ну, майже нічого, або зовсім нічого. Утилітарної точки зору на це нас не впливає. Але ж утилітарна точка зору – це не все. І далеко не все. Тому що, по-перше, Україна, так, в центрі світу. Україна – центричний погляд. Але ж Україна – частина чого? Цивілізованого світу, цивілізованого виміру. Давайте посмотрим з цивілізованого виміру, що у нас відбувається. По-перше, коли зникає диктатор, це добре само по собі, тому що очищується атмосфера, так? Така мерзота, яка з 2000 року знищувала людей, розстрілювала, травила хімічною зброєю, убивала, геноцидувала, все вона пішла. Навіть не з життя, але ж вона пішла з цієї країни, її більше немає. Диктаторський режим, який утримувався у влади, 53 роки знищував і панував, він пішов. Це взагалі добре.
Просто, де б це не було, з ким це не було, був би це якийсь вплив на нас чи не буде ніякий вплив, будь то на будь-якому острові в Тихому океані або ще де, коли диктатор зникає, це є добре. Це треба вітати. По-друге, коли такі диктаторські режими зникають, це добре не тільки тому, що це добре взагалі. Це просто добре для оточуючих країн, а інколи для світу взагалі. Ну, наприклад, пам'ятаєте Лівію? Там був такий диктатор Муаммар Каддафі, терорист, негідник, мерзота, наволоч, що хочете кажіть. Його знищили. Його режим був знищений. І кажіть мені, будь ласка, як краще в світі? Коли він був і знищував літаки над Локербі, коли він планував терористичні акти, коли він робив багато зла своїм сусідам з півдня, з заходу, з східу, і він був дуже великою небезпекою для всього регіону, а може і для світу. Або зараз, коли в Лівії не так добре жити, там суперечки, там конфлікти, там є війна, там є багато чого, чого не гараздів, але ж це вже не є загрозою для оточуючих. Перше ми кажемо, перше плюс – це те, що просто стає краще жити, коли нема диктатору, навіть якщо матеріально, прагматично це не змінюють. Друге, це дуже гарно для оточуючих. Або Іран, Саддам Хусейн, війна з Кувейтом, війна з іншими, хімічна зброя, загрози Сполученим Штатам, загрози Ізраїлю, ракети на Ізраїль. Він був дуже небезпечним, він ставив загрозу, і вона була дуже реальною. І зараз, коли Саддам Хусейн пішов на шибеницю, коли в Іракі не все добре, там йдуть конфлікти, там є розбрат, там не дуже класно. Але ж світу як? Від Іраку набагато менше загрози. Просто набагато менше загрози. І так же буде Сирія. Загрози буде менше. Іорданії, Саудівській Аравії, Туреччини, Лівану, Ізраїлю, всім. Все, загроза Сирії, ну, може бути, там прийде інший диктаторський режим, таке теж може бути, і тоді він буде ставити загрозу. Але ж зараз загроза стала менше. Навіть якщо там вибухає ситуація, яка нам дуже-дуже нагадує Гоббса, і все не так добре. Це Третє. Не просто пішов диктатор, не просто зникла загроза. А туди ще пішла Росія, або майже пішла. Ми ще не знаємо, залишиться там якісь ошметки їхніх баз в Хмеймімі, в Тартусі, чи вона залишить щось там, але ж вплив Росії на Близькому і Середньому Сході дуже-дуже впав. Це факт. Вона не втримала того Асада, <clears throat> якого воювала багато років, нагадаю. Тобто Росія отримала ляпаса, їй повстанці надавали люлей, і Росія дуже-дуже впала на світовій арені. Це добре? Так, це дуже добре. Це, може, не повпливає на те, що відбувається на Сході, на Донецький напрямок, на Східний, на Кураховський, але ж Росія зараз втрачає підтримку глобального юга. І це зрозуміло, тому що вона більш нічого не може там робити, вона більше не буде втручатися мерзотно в Африці, підтримувати диктаторів в Африці, вона не буде там впливати, і, як відповідь, буде менше того, на кого вона може спиратися. Ось це вплив Росії на глобальний південь, як вона дуже пишалась, він впав. Якщо будуть тряпками нагнані військові з Тартуса і літаки з Хмеймім, це буде зовсім добре. Щоб Росії не було на Близькому Сході, щоб вони не втручались. І це буде добре тому, що Ізраїль може буде не враховувати російську загрозу, як цьому він був вимушений це робити багато-багато років. Не тому, що він любить Росію. Ніхто не любить Росію. Але ж Росія – це дуже впливовий ігрок був. Вона могла щось зробити з Асадом, Асад мог напасть на Ізраїль, Ліван мог напасть на Ізраїль, Хезболла, оце все ігри. Так, це був актор, як каже пані Катерина Шульман, це був впливовий гравець на цьому полі. Зараз менше. Теж дуже важлива річ. І, наконець, наприкінці, а може на головне, це дуже важливий урок для нас. Ми бачимо, що відбулося в Сирії. В двох словах дуже стисло. Сирія, цей диктатор, він мав дуже впливових друзів. Менш Росія, яка його підтримувала і воювала за нього, і туди присилала свої війська, літаки і таке інше, і Іран, який теж його підтримував. Дуже великим чином, дуже багато чого. І вдруг Росія не може його підтримувати, тому що у неї є війна в Україні і сил не так багато. А Іран попав в халепу, тому що його проксі, некий такий Синвар з Хамасу, напав на Ізраїль, учинив 7 жовтня, знищив багато людей, Почти 2000 людей він знищив, жінок, беременних жінок, дітей, скалічив. Ну, просто це був акт геноциду. Отримав за це і персонально він знищений, і його організація терористична Хамас теж отримала, яка вписала за неї Хезбола, теж отримала, як це повинно бути. Ізраїль майже знищив Хамас і дуже сильно знищив, ну, не знищив остаточно, але ж дуже багато зробив для того, щоб Хезбола прийшла до тями. І заодно Іран теж отримав свого ляпаса і теж отримав своє. І Іран не може зараз підтримувати Асада. Не до того йому. Йому би якось у себе щось зробити. А він робить дуже багато поганого і хоче швидко робити поганого. Но не зараз, не до Асада. І ось Ізраїль домовляється з Хезболою, і нас наступного дня починається все в Сирії. Просто наступного дня, за 11 діб, повстанці, які виявились готовими, які багато чого зробили за ці роки, коли їх майже знищили, коли їх загнали до якихось анклавів, вони підготували, сили спротиву мали свої бази, вони мали свій вишкіл, і вони пішли в атаку і зробили це. Це великий урок. Тому що якщо нічого нема, то нічого не буде. Так, треба боротися за свободу. І боротися були повинні саме ці люди, які боролись там. Уж які вони є. А заодно у них були друзі, які їх підтримували. Їх підтримувала Турція, курдів підтримували Сполучені Штати, друзів підтримував Ізраїль. Але ж вони спирались на кого-то, вони воювали самі. Ніхто за них не буде робити їм щасливу країну або навіть вільну країну, не щасливу, дуже розгублену, але ж вільну. А зараз це урок для нас. Ми теж повинні когось підтримувати, хто зараз чи через декілька місяців, чи років, чи десятки років буде боротися за свою вільну країну проти цього російського режиму. А ми на того готові? Ми вивчили цей маніфест сталого міру, який просував Виговський і Пекар. Я навіть не знаю, чи ми розмовляли про це на нашому каналі, якщо ні, зробимо таку цей маніфест. Але ж це нам урок. Ми повинні бути готові до такого. І готувати ті, хто буде воювати за свою країну. Тому що так, зараз Іран підтримує Росію, той же самий. Зараз Китай підтримує Росію, там всякі КНДР і все таке проче. А Росія теж не Не така маленька, не така слабка держава. Но ми можемо уявити, що зараз Сполучені Штати якось розберуться з Іраном, а мабуть і з Китаєм, і Росія захитається. Тому що коли ти диктатор в країні, і тебе ніхто зовні не підтримує, ти хитаєшся. І нема диктаторів, які б сиділи міцно, їх ніхто не підтримував, і вони довго сиділи. Ні, ну є, був такий Франко, звичайно. Але ж зазвичай у диктаторів є зовнішні друзі, і без них вони не можуть усидіти. Но треба, щоб був хтось його знищити. Ті, хто в країні, не зовні. Зовнішні сили можуть підтримувати, якщо нема чого внутрі. І ті, хто не бояться воювати за свою волю, за свою свободу, за своє майбутнє. Саме воювати. Тому що боротьба за незалежність не може бути без збройної боротьби. Навіть якщо здається, що може, якщо в тим же Сакартвело робили революцію троянди, так було, що так все добре, а зараз подивитись. Для того, щоб знищити цей проросійський режим, їм треба збройна боротьба, іначе у них може і не вийти. Україна, як ми пишались, що ми без крові розійшлися з Радянським Союзом, з той же Росією, що у нас не так, як у Югославії. Так, тоді так не було. Але ж те, що відбувається зараз, це те ж саме. Просто відкладено у часі. Якщо тебе не пойти лікувати зуб, то він буде набухати, набухати, може понадобиться дуже серйозна операція. Тому що це буде зараз, чи через декілька років, чи через десятки років, 30 років. Але ж буде. Ось це теж треба розуміти. І для того треба бути готовим. Так що я вважаю, що те, що відбулося в Сирії, це дуже важливо для України. Це може не так корисне напряму, утилітарно, але ж важливе, і це урок для України, як треба готуватися, як треба робити, як можна буде в якийсь момент бути готовим до того моменту, коли можна буде знищити диктаторський режим або допомогти тим, хто хоче волі і свободи, знищити диктаторський режим. А коли диктаторів зносять, то це завжди гарно. Навіть якщо це не дає зразу такого квітучого простору, то це просто нормально можна жити, можна щось будувати. А диктатор – це нічого будувати не це. Нічого доброго від диктатора не буває. Це такий стислий огляд. Ваші коментарі, буду радий. Вподобайки, підписка, я вже казав. Зовсім скоро ми знову побачимо з вами на нашому каналі. Буде багато цікавого контенту, а може щось і важливе і корисне теж буде. Так що підписуйтесь, ставте колокольчик. Невдовзі побачимось.